Вітаю! Завершення робочого тижня, п'ятниця, 20 жовтня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про таке. Подовжили нічний домашній арешт. У Покровську розпочався розгляд справи по резонансному ДТП, де постраждала дитина.
Йому дозволено працювати в КЛІЛ хірургом-травматологом. Це сьогодні підтвердили, що він травматологом працює.
У Покровській громаді вже тривалий час горить сміттєзвалище.
18 жовтня о 14:55 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі 1 Травня. Горить сміття на міському полігоні твердих відходів.
З початку 2023 року енергетики Донеччини ліквідували близько 14 тисяч аварій на електромережах.
Ми відремонтували біля тисячі об'єктів наших інфраструктури і десь 2000 кілометрів ліній електропередач.
До Варшави за 4 тисячі, до Дніпра за 500. Куди можна поїхати з автостанції Покровського району?
Осуществляются такие перевозки пассажиров в Днепропетровском направлении, начиная с 6:10 до 20:00 через каждые полчаса.
З 304 працює 118. Укрпошта планує відновити роботу зачинених відділень на території Донецької області.
До 24 лютого минулого року працювало 304 відділення. Наразі їх 118.
Безкоштовна зачіска та оформлення субсидій. У Родинському провели прийом працівники соціальних служб.
Дуже багато питань. Люди приходять за субсидію, за довідкою ВПО, малозабезпечені, одинокі матері.
На початку дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Поліція Донеччини фіксує наслідки російських атак. Поранено двох мирних мешканців. За минулу добу росіяни завдали 11 ударів по цивільному населенню. Армія РФ била з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град» та артилерії. Під вогнем перебували 9 населених пунктів – міста Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, СМТ Желанне, Очеретине, села Ганнівка, Іванівка, Карлівка, Успенівка. Руйнувань зазнали 9 цивільних об'єктів, 4 житлових будинки, школа, магазин, господарська споруда, ЛЕП. По Очеретиному окупанти вдарили градами та артилерією, поранили людину. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу в Часовому Яру. Крім того, сьогодні після опівночі російська армія завдала 4 удари із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків і школа. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Минула доба у Костянтинівській громаді пройшла неспокійно. Сьогодні, 20 жовтня вночі, російський агресор завдав 4 удари із ЗРК С-300 по місту Костянтинівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено 6 багатоповерхівок і будівля закладу загальної середньої освіти. На щастя, без постраждалих.
Сьогодні вночі було влучання в заклад освіти нашої громади. У минулому році вже було влучання і сьогодні вже по-друге. Але ви бачите, що руйнування дуже сильні. Ми зараз всі на дистанції. До війни в закладі освіти навчалися 650 учнів, 50 вчителів здійснювали освітній процес. Це була дуже гарна, я не буду говорити була, вона і є гарна школа. Це дуже важко, те, що ми бачимо. Зараз намагаємося евакуювати, спасти те, що можна. Якесь обладнання, це обладнання нової української школи, це, мабуть, те, що можна рятувати. Те, що можливо відновити, ми відновимо. І після нашої перемоги учні з радістю повернуться до нашої школи.
Подовжили нічний домашній арешт. У Покровську розпочався розгляд справи по резонансному ДТП, де постраждала дитина. З постраждалими та обвинуваченим поспілкувалася моя колега Альона Соболенко. Жахлива аварія, яка сталася 19 липня у Покровську, сколихнула тоді усю громаду. Водій вилетів на зустрічну смугу та ледь не позбавив життя цілу родину. Найбільше у ДТП постраждали маленький Ваня і його батько Юрій. Вже зараз вони вдома та намагаються якось відновитися після тих страшних подій. Але до цього їм довелося пройти через чисельні операції, біль, розпач.
Чоловік став потихеньку підійматися, ходить на милицях. Сину зробили 19 жовтня рентген-знимок. Сказали, що все йде по плану, але як воно буде далі і становитися в повну силу на ногу ще не можна. Стан задовільний, але тільки ми одягнули окуляри. Від стресу, від великого стресу нам прийшлося одягнути окуляри.
Ребенок до сих пор, ему гипс сняли, но он в туторе, у него стоят пластины, через год только снимать эти пластины. Чашечка вся раздробленная, то есть у ребенка он не сгинает ни ножку, ничего, он не ходит. Есть пробы ходить немножко на костыликах, но на ножку опираться нельзя. Но вы сами понимаете, что такое 6 лет ребенку, который будет ходить на костылях.
Сьогодні, 20 жовтня, у Покровську відбулося перше підготовче судове засідання по цій справі. Підтримати родину Савченків прийшли їхні друзі та знайомі.
Сегодня видели доктора, да, стоим, то есть, допустим, стоит Юра с костылями, его жена. Доктор проходит мимо, даже не попросил извинения, вот 3 месяца прошло, человек даже не удосужился извинения попросить. Я понимаю, что на все там суд Божий, да, никто от этого не убежит, но хотелось бы какой-то справедливости, реальной справедливости, потому что, чтобы это было без коррупции, потому что человек был не в трезвом состоянии, он хотел сбежать с места происшествия. Хочется просто справедливости.
Півгодини очікування під стінами суду і на порозі з'являється обвинувачений.
Будь ласка, як ви можете прокоментувати аварію, яка сталася, в якій ви є учасником?
Пока никак, без комментариев.
А чи правда, що ви були у стані алкогольного сп'яніння?
Без комментариев.
Слідом за ним виходить і подружжя Савченків. Кажуть, за клопотанням прокурора обвинуваченому подовжили запобіжну міру у вигляді нічного домашнього арешту.
Шекманов остається під домашнім арестом, під нічним домашнім арестом, що йому дозволено працювати в КЛІЛ хірургом-травматологом. Це сьогодні підтвердили, що він травматологом працює. З 8 ранку до 2:30.
Назначили дату следующего суда, там, где будет уже разъяснение, уже иски. Зачитали ему опять, продлили домашний арест, то есть он может дальше ходить на работу до 6 вечера, 6 утра. Состояние мое, ну как, ходим по чуть-чуть, болит, а что поделаешь.
Наступне судове засідання по цій справі було призначено на 21 листопада. Родина Савченків каже, сподіваються, що судовий процес буде чесним та неупередженим, а винуватець аварії понесе справедливе покарання. А ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за розвитком подій. У Покровській громаді уже тривалий час горить сміттєзвалище. Подробиці дивіться далі.
Протягом останнього місяця до редакції телебачення Капрі неодноразово надходили звернення від мешканців громади, які повідомляли про пожежі на міському полігоні твердих побутових відходів. Неприємний запах тліючого сміття та дим – все це неабияк шкодить здоров'ю людей та екології. Черговий раз 18 жовтня рятувальники виїжджали на місце, аби приборкати вогонь.
18 жовтня о 14:55 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі 1 травня. Горить сміття на міському полігоні твердих відходів. На гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості Чотирьох чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о 17:50 та ліквідовано о 18:10. Пожежею знищено сміття на площі 60 квадратних метрів. Власник, збитки та причина пожежі встановлюються.
Нещодавно керманичі Покровська відзвітували. Про проблему самозагоряння на звалищі знають і нібито допомагають рятувальникам у ліквідації займання. Але сказати не означає зробити. Вранці 20 жовтня полігон продовжував горіти. Викликаємо рятувальників. Через деякий час вони приїжджають на місце. У той же час ДСНСники зазначають, мають право виїжджати по локації лише після відповідного повідомлення. Тож, якщо ви бачите пожежу на відкритих територіях, одразу ж телефонуйте 101, аби рятувальники могли ліквідувати її до того, як вона пошириться на значні площі.
З початку 2023 року енергетики Донеччини ліквідували близько 14 тисяч аварій на електромережах. Подробиці дивіться далі.
Через постійні атаки ворога відновлювати електромережі у прифронтових регіонах енергетикам доводиться щодня. Попри загрозу обстрілів та небезпеку, на Донеччині над ліквідацією наслідків аварій працює 60 бригад.
Кожен день є обстріли інфраструктури, також і нашої. Дуже багато ліній в нас пошкоджено кожен день. Наші бригади в більшості виконують відновлені роботи по бойовим діям, тому взагалі кожен день ми виїжджаємо по лінії розмежування відпрацьовувати після прильотів.
З початку 2023 року в Донецькій області енергетиками було ліквідовано близько 14 тисяч аварій.
Ми відремонтували біля тисячі об'єктів наших інфраструктури і десь 2000 кілометрів ліній електропередач. По Покровському району за вересень ми повернули світло десь близько 30 тисячам будівель.
З настанням осені багато мешканців нашого регіону почали вмикати електрообігрівачі, адже опалювальний сезон ще не розпочався, а температура повітря у домівках значно знизилася. Начальник Покровського РЕМ каже, необхідно дотримуватись декількох простих правил, аби не перевантажувати електромережі.
Треба купувати, по-перше, побутові прилади, які з класом економії А, 3 плюси. Також можна замінити лампи на світодіодні, які також економлять. Також ми рекомендуємо такі важкі Навантаження включати уночі після 23 години.
Ну і, звичайно, багатьох українців хвилює питання, чи очікувати у цьому році відключень світла та блекаутів.
Графіки відключень є на сайті Донецької електромережі, кожен може ознайомитись з ними, але зараз ми їх не застосовуємо. Якщо буде необхідність застосування, ми про це обов'язково повідомимо.
Енергетики кажуть, будуть робити все можливе і навіть неможливе, аби в будинках українців завжди було світло, а енергосистема Донеччини працювала стабільно.
У Покровську відкрили ще одне відділення Ощадбанку. Там також працює банкомат. Адреса відділення – проспект Шахтобудівників, 3. Режим роботи відділення – понеділок-п'ятниця з 8:30 до 16:00 без перерви. Вихідні – субота та неділя. Це вже четверте відділення у місті. Загалом у Донецькій області з початку року запрацювало 11 відділень. І тепер мережа Ощаду тут складається з 30 відділень і одного мобільного підрозділу у місті Святогірськ. До Варшави за 4 тисячі, до Дніпра за 500. Куди можна поїхати з автостанції Покровського району? Дивіться далі. Після майже півторарічної паузи автостанція міста Добропілля поновила свою роботу і вже близько місяця дає можливість місцевим доїхати у будь-який куточок країни і не тільки. На автостанції кажуть, люди просили, вони відкрили. Потік людей у порівнянні з довоєнними роками, звичайно, зменшився і ціни на квитки стали вище, проте люди все одно звертаються, адже їхати по справах потрібно.
Из Доброполья можно уехать в Покровск, в Днепро, Павлоград, Полтава, Умань, Ужгород, Тернополь, Харьков, ну, Краматорск, Славянск, естественно, Изюм. Желательно, конечно, приобретать билеты предварительно.
Так, поїздка добропільчанам до Дніпра у середньому обійдеться у 500 гривень за одного пасажира. Близько 2000 гривень коштує квиток до Львова. До Полтави та Умані доїхати можна за 1300 гривень. За наявності відповідних документів місцеві поїхати можуть і у сусідню Польщу до Варшави. Коштувати такий квиток буде близько 4 тисяч гривень. Квитки можна придбати як онлайн через застосунок, так і у касі. Працює і автостанція у місті Покровськ. У повному обсязі вона поновила свою роботу з 12 червня 2023 року.
Осуществляются такие перевозки пассажиров в Днепропетровском направлении, начиная с 6:10 до 20:00 через каждые полчаса.
На Харьков у нас тоже осуществляется перевозка пассажиров.
Квиток до Дніпра місцеві придбати можуть за 450-500 гривень, до Харкова – 800. За поїздку з Покровська до Львова пасажирам доведеться сплатити 2400, до Вінниці дістатися можна від 1700 гривень за квиток. Щоденно здійснюються і пасажирські перевезення за кордон.
Пассажир может прийти, приобрести билет до Люблина, Варшавы. Стоимость проезда составляет 3 900. Также в Прагу стоимость проезда составляет 3 900 тоже, но с пересадкой в Днепре. В 12:50, что касается Люблина, Варшавы и Праги, в 12:50 время отправления.
Придбати посадочний документ мешканці Покровська можуть як у касах автостанції, так і онлайн або за номером телефону 050 477 04 49. В Україні почався епідемічний сезон, коли наш організм атакують грип, ГРВІ, а також COVID-19. Про початок епідсезону свідчить зростання захворюваності у два рази за останній тиждень. Лікарі закликають українців вакцинуватися і нагадують, що у зоні особливого ризику люди літнього віку. Вакцини від COVID-19 безкоштовні, а щеплення від грипу можна придбати в аптеці. З 304 працює 118. Укрпошта планує відновити роботу зачинених відділень на території Донецької області.
З початку повномасштабної збройної агресії ворога проти України кількість відділень Укрпошти на Донеччині зменшилася майже втричі. Понад 400 співробітників компанії втратили роботу через війну. Але наразі роботу зачинених відділень планують відновлювати.
Ми приймали непрості рішення про закриття відділень, про швидкий виїзд наших людей. І взагалом в нас до 24 лютого минулого року працювало 304 відділення. Наразі їх 118. Тобто велика кількість відділень була, ми були вимушені припинити їх діяльність.
Воєнний стан, а особливо коли йдеться про роботу на Донеччині, вимагає нових рішень. Так, в Укрпошті запровадили роботу пересувного броньованого поштового відділення.
То ми переформатували, в нас до повномасштабного вторгнення не було такого формату. В нас був формат пересувне поштове відділення. Але броньоване пересувне поштове відділення – це, напевно, в Україні точно це ми перші, хто зробили, і наші люди їдуть туди, а у світі, напевно, такого і немає.
Наразі Укрпошта працює у двох форматах – це стаціонарне та пересувне поштове відділення.
Саме пересувне поштове відділення може проїхати по заздалегідь узгодженому маршруту хоч до КПВВ, Хоч до будь-якого населеного пункту, в нас є населені пункти, де мешкає 10-15 людей, і ми туди їдемо. Тому що ми розуміємо, що це такий важливий ланцюжок, котрий зв'язує оцих людей, котрі були і є українцями. На жаль, з різних причин вони залишаються там, але нам треба їхати.
Наразі Укрпошта надає багато різних послуг українцям. І це не тільки доставка пенсій, посилок, листів чи газет.
Якщо є потреба, ми довеземо продукти харчування, тому не тільки пенсіонери – це наша аудиторія. Якщо ми потрібні і ми розуміємо, що банківська система, скоріш за все, у таких складних умовах не зможе працювати там, де ми працюємо. Тому ми надаємо фінансові послуги не тільки такі, як доставка пенсії, соціальних виплат. Також в нас можна там поповнити мобільний телефон, зняти гроші з карти, покласти гроші на карту.
Максим Сутковий каже, Укрпошта готова до відновлення роботи відділень на деокупованих територіях відразу після заходу туди Збройних сил України. А всі співробітники пройшли спеціальний курс підготовки для роботи в умовах, де є загроза вибуху.
Європейський Союз 19 жовтня офіційно продовжив термін дії механізму тимчасового захисту для українських біженців до 4 березня 2025 року. Таким чином, громадяни України, які рятуються від війни за кордоном, матимуть змогу користуватися узгодженим набором прав у Євросоюзі. Безкоштовна зачіска та оформлення субсидій. У Родинському провели прийом працівники соціальних служб. Допомога, підтримка та порада – сьогодні надважливі речі для вимушено переміщених осіб, що виїхали з гарячих точок до більш спокійних районів Донеччини. Отримати якісні соціальні послуги сьогодні ще те завдання для мешканців маленьких містечок регіону. У Родинському це розуміють, тому й організовують виїзні прийоми фахівців соціальної сфери.
Ця послуга надається мешканцям міста Родинська один раз на місяць. Також щотижнево, щовівторка та щоп'ятниці в нас приймає представниця соціального захисту населення.
Багато людей приходять. Зараз дуже багато переселенців, і вони приходять до допомоги. Льготи передали до пенсійного фонду і субсидії, і ми, як уповноважені особи, можемо приймати субсидію в управлінні. Дуже багато питань, люди приходять за субсидію, за довідкою ВПО, малозабезпечені, одинокі матері.
Оформлення статусу ВПО та отримання субсидій – сьогодні найпоширеніші запитання.
Ну, щоб зареєструватися як переселенець.
Щоб довідку взяти, переселенець є з Угледара.
Та я за субсидію. Сама живу, і от з пенсії 3000.
Не могу выжить.
Всем большое спасибо, что помогают нам.
Да.
Зробити зачіску і не витратити жодної гривні. Сьогодні й таку можливість отримали мешканці Родинського. Місцеві пенсійного віку та люди з інвалідністю змогли відвідати соціального перукаря, що приїжджає до міста всього лише раз на місяць.
Сьогодні ми приймаємо на Родинському. Пільгова категорія населення приходить і обслуговується. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю. За один прийом чоловік до 10.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Родинське спеціально для «Капрі Ньюз». Пункти незламності уже у застосунку «Дія». Від сьогодні у «Дії» можна знайти найближчий до себе пункт незламності, подивитися графік роботи та зручності прокласти маршрут. Це дасть змогу людям у разі потреби отримати доступ до світла, тепла, води чи інтернету. Мапу можна завантажити, і вона буде доступна навіть офлайн, якщо зникне електроенергія та зв'язок. Проте з міркувань безпеки карта недоступна у Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській областях та частково Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, 21 жовтня. У Покровському районі майже увесь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 23 градусів тепла, а вночі до 12 градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Уже наступного понеділка для вас у цій студії працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Вдалих вихідних та бережіть себе.